Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ось знаходимося біля наших дівчаток, трудівничок, можна вже так сказати, тому що трудяться вони дуже-дуже добре. Оберти набирають чудово. Ну, молодчинки. Так як все і заплановано. Все в термінах, все в тих, так скажемо, проміжках часу відбувається, як і повинно бути. Так що зараз трішки пробіжимося, подивимося на гніздо, як працює, і побачимо, яка вже на сьогоднішній день їм практично сьогодні, не сьогодні, а через декілька днів буде 5 місяців. Розмовляють неможливо. <laughs> Буде 5 місяців. І яка вже на даний момент у них, який відсоток яйценоскості. Дівчатка ось такі ручні, не бояться нічого. Тобто привчаю їх до того, щоб вони не заходжу я в приміщення до них і вони <laughs> шукають п'ятий кут. А все добре. Вони на мене реагують дуже-дуже спокійно. Вчора ввечері вже як стемніло, і вони всі зайшли сюди в приміщення. Ми зачинили їх і пообрізали їм по одному крилу, тому що почали бешкетувати, перелітають через паркан і ходять по дворі, перелітають до сусіда. Ну, тобто, це не потрібно і так не має бути. Так що ми обрізали по одному крилу, і тепер на сьогодні вже ось ніхто нікуди не може перелетіти. А ну, покажіть. Тихо, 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 покажіть. Іди. Де крило? А, ні, не це. А, ось таким чином пообрізали. Ось бачите, крило обрізане, а ось крило нормальне. Да, дівчинка, біжи. Вранішня роздача корму. Ну і як бачите, процес іде. В кожному відсікі у нас знаходиться курочка і робить свою справу. Ну, а тут, звісно, під стіночку у нас набивається по 3, по 4 штучки. Це те, про що я говорив. Якщо б не було відсіків, то всі б вони були отут на кучі. А так все одно. Вони заходять кожна собі окремо. І це вже є більш організована, так скажем, організований процес. І все відбувається трішки краще, ніж вони б на одну кучку ліпилися туди, в закутку тому, в дальньому.
Ну, як бачите, гніздо працює просто суперово. Так як я і говорив тоді, що трішки воно, звісно, в пилючки буде. Ну, але посліду на ньому немає ні грами. Як можете спостерігати, все чистеньке, все працює просто, просто суперово. Я задоволений, ну, це сказати, що задоволений, це нічого не сказати. Як я вирішив проблему з кріпленням, получається, оцих сходинок підльотних рейок. Значить, як пам'ятаєте, я казав, що можливо буду підв'язувати там на якихось канатках, шнурках. Ну, в общем, як бачите, немає нічого цього, тому що не подобалась мені та ідея і потрібно було щось вже думати таке, більш-менш, щоб воно було і, получається, функціональне, ну і привабливе. Ну і рішення, як завжди, воно дуже просте. Так і в цьому випадку. Ось тут звичайні стоять шпінгалети. Тихо, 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 що ти? Які фіксують планку. Все, прикручена реєчка, щоб, получається, затвор цей стояв на рівні планки, яка тримає все це діло. З однієї сторони, ну і з іншої також. Поганенько видно там. Ну, я думаю, зрозуміло все, да? Беремо, неудобно, забираємо і все. І з цієї сторони забирається, і все це діло опускається. Ну, от зараз продемонструю. Можливо, не всі бачили відео, коли я гніздо тільки зробив і розповідав, і показував. І оце діло ми забираємо і все. А ну, тікай. Тікай, тікай, тікай. І все це діло у нас ось таким чином опускається донизу. Все.
І в такому от стані гніздо знаходиться вночі. І оця реєчка ще, яка вон висить зараз на стіні, вона також ставиться ось сюди. Ось. Перекриває їм вхід в гнізда, в ячейки. І таким чином гніздо знаходиться чистеньке. Що всередині, що ось тут. Вон, бачите як? Немає змоги в неї вилізти туди. А чому це відбувається? Зараз, зараз, почекай трішки. Хоче дівчинка нам яєчко знести, а ми тут займаємося цим. Яйцезбірник, ось бачите, теж зроблений під нахилом. Кришка і яйцезбірник. Все зроблено під нахилом. І курочка тут не може знаходитися. Аж ніяк. Все. Зранку прийшов, зробив все ось таким чином. Хоп, приподняв, зафіксував. О, і дівчинка зразу наша залетіла. І тут зафіксував. Все. Ця планка, що тут знаходиться, забрав її. Он наверх поцепив. І все. І гніздо запускаємо в роботу. І воно в такому ось стані знаходиться цілий день. До вечора, коли я приходжу ввечері, роздаю їм їсти. Це десь, ну, після 17 години. Все, роздав їм пайку корма, зібрав, получається, яйці. Все поопускав, позачиняв, все. Поки що йде процес привчання до гнізда. І ті, які вже знеслися там хоча б один раз, ті вже, звісно, туди і заходять, і все це діло відбувається так, як потрібно. Ну, а деякі, звісно, ще яєчко кидають на підлогу. Ось в тому закутку, виходить, там теж несуться. Ну, але нічого. Потрібно ще одне таке ж саме гніздо, тому що цього одного гнізда мало їм. Зараз у мене їх тут 130 штук. І виходить, що потрібно ще одне гніздо ось на цю стіну, де стоїть ще одна годівничка в них тут. І от над годівничкою, виходить, такий же самий розмір, ось стіна, як з тієї сторони висить гніздо, і з цієї сторони так само на 5 відділів, на 5, виходить, отсеків зробимо ще одне гніздо. І тоді, я вже думаю, ці два гнізда будуть справлятися із такою кількістю, получається, курей. Так, все, роздаємо корм і далі до праці. По годівлі вже я їх перевів на корм для продуктивної несушки. Уже вони споживають той корм, який потрібен в момент яйцекладки. Споживають, сидять на нормі, але вони її не з'їдають. Даю зараз по 100 грам на голову на день. Тобто розділяю цю норму на дві частини. І одну частину даю зранку, одну даю ввечері. Ну ось, як бачите, я зранку прийшов зараз, то в них вечірня ще, ну, менше трішки, як половина залишилася. Тобто свої 100 грам вони поки що не з'їдають. Ну, це тому, що вони гуляють ще в нас на вигулі. А на вигулі я їм також зараз дуже багато всяких смаколиків з огороду. Займаємося уборкою города, готовимо його під пахоту. І деякі кабачки, кавунчики, яблучки деякі падають. Все це діло ми ріжемо і даємо нашим курочкам. Вон, як бачите, всі вони зараз зайняті тим, що споживають ось такі ще вітамінчики. Також в годівнички ось окремо стоїть у них пісочок. І споживають вони його дуже-дуже добре. Пів відерка підсипаю їм раз в 3-4 дні. Додаю ще сюди, получається, деревного вугілля трішки. Давлю його і так змішую. Тихенько, диви, що робить. Ось ті раціони, які я використовую для курчат і курей. Можливо, хтось не бачив іще із нових підписників. Ось на 100 кг або на 100%. І маємо ось такі рецепти. З 30 днів до 2,5 місяців, потім з 2,5 місяців до 4,5 місяців. Ось вони були на цьому раціоні перед тим, як занесуться. І зараз вони вже перейшли ось на оцей раціон з 4,5 до 7 місяців. Ось маємо отакий раціончик. Ну і далі будемо рухатися із 7 місяців і після 10 місяців. Там деякі зміни невеличкі, а є. Що іще, які нюанси по гнізду і які потрібно змінити? Ось ця підложка.
Яку я використав, коврик із ванної кімнати, який використовується, вона не годиться. Бачите, що вони зробили? Вони там грибуться, коли вони заходять і хочуть знести яєчко, вони підготавлюють собі як місцину. І вони он грибуться. І вони, бачите, його просто розірвали. Розірвали. І тепер виходить така ситуація, що коли яйце знаходиться там, воно ж вийшло тепер там як трішки такий приямок, і коли яйце знаходиться там, то воно нікуди не скачується. А якщо його положити тільки ось сюди, далі на цю, то воно хоп. Ну, тобто, воно котиться, а там заважає інше яєчко. Тобто, потрібно змінювати цю підложку на щось інше, тому що курочки його оприходували дуже швидко. І це в кожному відділі. Он, бачите, яєчко лежить і нікуди воно не скачується. Даний етап ми маємо по яйценоскості. Значить, дивимося. Сьогодні, вчора було 5, сьогодні у нас 6, 10 жовтня. Тобто їм 10 жовтня буде 5 місяців, через 4 дні. І от на сьогоднішній день ми маємо 30% уже яйценоскості. Занеслися вони 23, получається, вересня. І ось такі були відсотки. 2, 2, 3,5, пішло, пішло, пішло. І з кожним днем зростає, зростає кількість яєчок. І ось ми на сьогодні маємо 30%. Тобто вчора я зібрав 40 яєць, і курей у нас 133 курочки на даний момент. Кількість їх поки що не змінна, все добре. Ну і от таким чином все це діло фіксуємо. Яка кількість цілих яєць, яка кількість битих яєць, ну, і яка кількість разом. І потім виводимо вже, який відсоток у нас. На даний момент ось дівчатка нам піднасипали вже трішки. Ну, яйце поки що таке не сильно крупне. Понятно, що міленьке. Ті, які розпочали нестися раніше, там уже більш крупніші яйця. Ось. А ті, які тільки розпочинають, то, звісно, що невеличкі. Кольорова гама яйця просто суперова.
Просто чудово, чудово, тому що я люблю, коли яйці такі різнокольорові. І ці курочки, які зараз у мене знаходяться, ось як бачите, вони дають змогу отримувати ось такий результат. Значить, у мене, тому що запитують часто під відео, що за порода. Порода Ломан Браун і Тетра. Крос. Це не порода, а крос. Ломан Браун і Тетра. Так що продуктивний період у нас розпочався, все добре. Далі будемо вже спостерігати. Курочка виглядає дуже чудово, почуває себе просто теж супер. Ну, я задоволений. Задоволений результатом. Так що ось такі справи на рахунок гнізда, на рахунок курочок. Все поки що норм. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Всім дякую за увагу. Все буде Україна. До побачення.